Сьогодні у нас на факультеті відбулася дуже важлива подія. Презентували шестимовний словник біблійних виразів крилатих. Його наукову значущість, зрозуміло, будуть оцінювати науковці у майбутньому, але нинішня подія є цінною ще й іншим форматом спілкування. Сьогодні на філфаці говорили кількома мовами, п'ятьма говорили: українською, російською, словацькою, німецькою, англійською. Філологи говорили різними мовами і розуміли дуже добре, і чули один одного. І оцей формат такий, він є дуже важливий зараз не лише на нашому факультеті, не лише в нашому університеті. Він важливий, в принципі, зараз Україні і в світі. Ми мусимо шукати точки дотику один з одним, бо інакше цивілізація загине. Зараз це вже проблема не просто українсько-російських чи російсько-українських стосунків. Зараз проблема стоїть значно глибше.
Не об одним только хлебе жив будет человек.
Не хлебом единым, хлеб наш насущный.
Словацькою Nielen chlebom je človek živý.
Англійською Our Daily Bread.
Das täglich Brot.
Мы забываем, что мы из книжной Европы.
Niekedy si môžeme aj nedomyslieť, že naozaj sú z Biblie, alebo z filmu, alebo z nejakého literárneho diela, alebo z niečoho iného.
An astonishing number of word expressions come from the Bible.
Und ähm, die Autoren haben nur die Phraseologismen ausgewählt, die in allen sechs Sprachen vorhanden sind.
Це шестимовний словник, в якому представлено сто тридцять п'ять біблійних виразів та афоризмів шістьма мовами – українською, російською, словацькою, білоруською, англійською та німецькою. У цьому міжнародному проєкті брали участь відомі фразеологи європейського рівня професор Валерій Мокієнко з Санкт-Петербурга, професор Харі Вальтер з Грайфсвальда в Німеччині, доктор Дана Балакова із Словаччини, а також білоруські вчені Євген Іванов та Марина Гутовська. Неймовірно важливо сьогодні молоді і не тільки молодим людям вивчати Біблію, вивчати мову Біблії і мову через Біблію, і, зокрема, через фразеологічні вирази. І те видання, яке побачило світ, стане в нагоді всім тим, хто захоче доторкнутися до глибин, до найсокровеннішого, що міститься у цій книзі всіх книг.
Кожен раз, коли презентується книга, пов'язана з церковним простором, особливо біблійним простором, це дуже приємно. Сьогодні була презентація книги «Лепта біблійної мудрості», книга, яка в собі уособила різний підхід до біблійного тексту.
Це дуже добре, тому що терміни, які там відтворені, перекладені були на кілька європейських мов сучасних. Дуже віримо і сподіваємося, що ця книга допоможе пошукачам, перш за все, істини в своєму житті, знайти цю істину чимнайшвидше. І кожна людина, яка, можливо, чогось не розуміла в церковному літургічно-богословському просторі, ця книга допоможе зрозуміти багато нових речей для себе. Дуже великий уклін автору Наталії Федорівні за те, що вона долучилася до цього проєкту з, з боку України. Було дуже приємно бачити коментарі європейських професорів на цю книгу. І взагалі книга «Біблія», про яку йшла сьогодні мова, це книга, автором якої є Святий Дух. І дуже важливо, коли люди, які торкаються цієї книги не просто своїми руками, а своїм серцем, щоб вони зрозуміли, що через цю книгу кожна людина може стати іншою, кращою, ближчою до Бога, зрозуміти і знайти Його в своєму житті.